Багато хто в 25 років лише починає замислюватись про кар'єру. Наш сьогоднішній герой в свої 25 вже пройшов шлях від курсанта до начальника штабу батальйону інженерної підтримки та отримав звання майор. Привіт, Денисе. Отже, розкажи, будь ласка, з чого все почалося, як ти вирішив стати військовим?
Ну, взагалі почалося все в дитинстві. Батькам, тобто, сказав, прикольно було б попробувати. І вступив до КВПС ДССТ, тобто кафедри військової підготовки в місті Дніпрі.
Яку спеціальність ти обрав для себе?
Спеціальність – це підйомно-транспортні механізми, але як військовий, то це більше як механік, тобто командир механізованих взводів, ну, взводів механізації, автомобільних взводів, тобто зв'язано з технікою, тому що мені механіком якось більш до душі було.
Які в тебе враження від навчання на кафедрі?
З плюсів там, тобто колектив, соціалізація як людини, тому що ти ще плюс-мінус в такому віці десь там зацькований в собі трохи, а так колектив тебе плюс-мінус в цьому плані підганяє, ти вже не боїшся десь комусь слово сказати, також там практики, які вже там в 17-річному віці ти працюєш з дорослими людьми і ти вже мислиш трохи не так, як твої однолітки, яким також там по 17, по 18 років, ти вже, можна сказати, морально сформований вже як дядько.
Тобто ти швидше дорослішаєш?
Так, швидше. А загалом навчання на військовій кафедрі формує з тебе з хлопчини, формує чоловіка, а також надає або розвиває лідерські якості, які в подальшому дуже, дуже потрібні в подальшій службі. Неважливо, ким ти будеш, чи у тебе буде там посада десь в штабі, чи де, але лідерські якості для офіцера ось основа основ.
Після навчання на кафедрі, на яку посаду тебе призначили?
Я був розподілений на командира взвода механізації, де працював безпосередньо з технікою, з особовим складом, з ремонтом техніки, забезпеченням життєдіяльності, так сказати, процесу, ну, в тому плані побуту частини в технічному плані. Потім мене відправили на підвищення в навчальний взвод навчального батальйону. Я виховував молодь. Після 24.02.22 мене перевели також на підвищення командиром роти охорони, де ми здійснювали, тобто, заходи з забезпечення охорони об'єктів інфраструктури. І там деякий час, тобто 2 роки я пробув командиром роти, мене замітили просто, що ось є людина, їй треба рости, і вже Я мав ставати начальником штабу батальйону охорони, але тут створювався інженерний батальйон, і я зрозумів, що охорона – це трохи не для мене, а от все, що зв'язано там з інженерним, фортифікаціями, це мені більш по душі.
І як оцей перехід від курсантства, там, де, по суті, тобою командують, да, до ролі лідера, там, де ти почав бути прикладом для своїх підлеглих?
Кафедра готувала до того, у нас були практики, тобто літня, зимова практика, де нас відправляли там на першому, другому курсі ми виконували обов'язки командирів відділень, на третьому курсі головних сержантів взводів, на четвертому вже командири взводів ми стажувались, тобто нам давали особовий склад, там перехід був несуттєвий через цю практику, вона, тобто, дуже сильно допомогла і насправді хотіли, щоб її було тільки більше і більше у наступних поколінь курсантів, які будуть випускатися вже офіцерами, тому що так чи інакше до війни були люди, це срочники, солдати, контрактники, тобто, а зараз це мобілізовані, і тобі з ними треба так чи інакше знаходити спільну мову в будь-якому випадку.
А розкажи, чим займається батальйон інженерної підтримки?
Батальйон інженерної підтримки виконує завдання з будівництва фортифікацій на деяких рубежах, ділянках. Робота не із легких, доволі не із легких, але кому зараз легко.
Наскільки це важка, небезпечна та важлива робота фортифікації?
Скажу за небезпечно, так, є деяка небезпека. Важка, так, вона важка, але ми завжди мотивуємо особовий склад тим, що сюди хтось прийде і, не дай Бог, тут прийдеться людям тримати оборону. І тому в мене хлопці стараються все робити максимально якісно, тому що знають, що є така можливість, що навіть вони можуть попасти в цей окоп також разом з суміжними підрозділами. Тому особовий склад не жаліється на умови праці, складність праці. Вони розуміють тим, що хлопці, які попереду нас, їм набагато складніше.
Яка саме небезпека чатує на військових під час будівництва фортифікації?
Більша небезпека при будівництві – це в будь-якому випадку артилерія і дрони. Дрони – це найглобальніше. В дронах найбільша небезпека – це в їхній точності, а в артилерії, напевно, це їхня випадковість. У нас є засоби захисту від дронів. Вже були випадки, коли саджали дрони від артилерії. Ми можемо захищати тільки в укриття особовий склад спускаючи. Робимо все для того, щоб зберегти особовий склад і техніку.
Ви працюєте технікою здебільшого, але інколи ж теж приходиться працювати руками. Чи важлива фізична підготовка при будівництві?
Так, фізична підготовка важлива не просто тільки копати там окопи, вона, в принципі, важлива в житті військовослужбовця, тому що сьогодні ти інженер, завтра ти піхотинець, ти не знаєш, що тобі треба буде завтра робити, тому треба бути готовим до всього. Тому на своєму власному прикладі я також особовий склад мотивую тим, що стараюся і їх притягувати до занять спортом, і сам, само собою, займаюся. Коли займаєшся спортом, навіть особовий склад твій підпорядкований, який дивиться на тебе і вже так здалеку думає, а може договоримося, не будемо якось з ним лоб в лоб іти. Тобто навіть в такому аспекті мотивація особового складу зменшувати конфліктні ситуації не тільки між собою, а ще й з командирами.
Я знаю, що ти приймав участь в змаганнях «Сильні України». Розкажи більше про ці змагання.
Про них я дізнався з телеграм-каналу нашої бригади вже нині. Я побачив там раніше хлопчина служив в моєму батальйоні, побачив, що він взяв призові місця. І в мене така думка одразу виникла: а що це в мене солдат краще, ніж я? Він в мене служив, я должен бути краще. В будь-якому випадку зателефонував йому, запитав про ці змагання. Він сказав, так, ось будуть в Рівному, давайте з нами. То ми в складі команди в Рівне поїхали і потім вже на фінал України, як ветерани, також в Буковелі приймали участь. Я скажу, що хлопці там були багато хто травмовані після поранень, без там кінцівок, але дивлячись на них, я бачив, що вони не втрачають взагалі в собі надії, займаються спортом, тобто це їм не заважає, що в них там немає одної ноги, навіть двох ніг, навіть у когось зору не було. Хлопці дійсно вмотивовані, і я думаю, на них треба рівнятися, дійсно на них треба рівнятися.
Це змагання для цивільних, для військових чи
Ні, це змагання тільки для військових і, наприклад, коли вже більш серйозний рівень, це змагання для ветеранів війни, хто якийсь етап в своєму житті пройшов, що має, так сказати, посвідчення учасника бойових дій, приймав десь участь. По-простому ветерани війни або учасники бойових дій. Це ціленаправлене змагання було зроблено Федерацією стронгмену для цієї категорії особового складу, але десь в проміжуточних змаганнях участвує категорія мілітарі, тобто звичайні військові, хто просто хочуть позмагатися, у кого є такий запальний дух змагань.
які результати в тебе були? Цікаво.
Отже, по жиму лежачи це штанги 60 кг, на кількість разів я зайняв Уже в фіналі третє місце. Ну і по махам гирі перше місце зайняв, це там вес був 24 кілограми, і це було на час, тобто 2 хвилини, там і максимальна кількість за 2 хвилини кинуть.
Супер. І все ж таки, ти майор в 25 років. Як ти цього досягнув? Ну, що треба робити, щоб стати майором в 25?
Ну, я вже казав, що з 17 років я вже перебуваю на службі, на кафедрі військової підготовки, з неї я почав. І так воно пішло, пішло, пішло і затягнуло. Якби. У мене ось тільки через рік закінчується перший контракт. Ну, я не єдиний такий в такому положенні, в такому статусі серед своїх однолітків. Є хлопці, хто помолодше. Я думаю, що це праця. Праця, просто треба працювати, там, робити від себе все, що залежить. І всього лише так.
Що найскладніше в військовій службі для тебе?
В військовій службі найскладніше. Навіть не знаю, тут, в принципі, складного, дивлячись, з якої сторони дивитися, але для мене вже скрізь роки в мене особо немає нічого складного в неї. Це ти робиш, що тобі сказали, або кажеш, що кому робити.
Ну, з якими викликами ти стикався?
Все легко.
Давай так.
А з якими викликами? Ну, зачасту особовий склад набагато в 2 рази зачасту старший, ніж я, і от постійно, та що він буде там нам указувати. Але хлопці, хто розуміючі, хто розуміє всю обстановку, вони там до цього працювали в одній сфері, а я завжди був як професійний військовий. То хлопці, хто розуміють, вони, в принципі, приймають мою думку, приймають те, що я є їх командиром-начальником, і я стараюсь їх з людської точки зору, в першу чергу, не підводити. Через який час вони розуміють, чому я на своєму місці, він на своєму місці, і більше таких питань, в принципі, не виникає.
Які стереотипи про військових ти б хотів би розвіяти?
Ну, вперше, це той стереотип, що офіцер – це така сама людина, як і солдат, і деякі солдати думають, та от вони там офіцери, там от такі, ну, як, я не знаю, як про що, як над людей там якісь, ну, немає такого самого, тобто, в першу чергу, ми офіцери через те, що у нас є люди, у нас би не було людей, ми б і не були б не офіцерами, ми були б такими самими солдатами. Тобто офіцери такі самі люди, просто на погоні в них трохи інша десь у когось зірочка, і обов'язки трохи інші. А всі ми, в принципі, як таково рівні, однакові. І так, у когось там більше повноважень, але всі рівні.
Як війна змінила твій світогляд?
Так, війна дуже доволі змінила світогляд, особливо на, можна сказати, життя, на там дрібні речі. Тобто дала поняття, що важливо, що ти живий, а все решта – це мелочі просто житті, які, ну, вони не важливі просто, от все. Є живий, все.
Які твої плани на майбутнє?
В планах на майбутнє я думаю, якщо буде розвиток української армії, В нинішньому темпі, то я буду тільки залишатись, я буду тільки за розвиток української армії, за оборону. В принципі, все пов'язано з армією.
Тобто ти відчуваєш цей стрімкий розвиток у себе в підрозділі?
Я за другі підрозділи не можу сказати, я тільки за свій підрозділ кажу, в якому я проходжу службу, і в ньому є розвиток, і є якісь новації, ті ж самі відділення РЕБ, ті ж самі дронщики, яких у нас не було, інженерна техніка, що у нас не якийсь там старий трактор «Білорус», у нас вже там ідуть JCB, Hyundai, тобто новітня техніка, яка може виконувати більш практично завдання. Також офіцери у нас, в принципі, всі більш-менш в батальйоні молодий особовий склад, який не був, так сказати, в цій ланці вихованців радянських офіцерів, тобто всі вводять новації, вони завжди підтримуються в будь-яких планах.
Чи є в тебе приклад для наслідування? Якщо є, то хто це?
Так, прикладів дуже багато. Я вам скажу, що кожен військовослужбовець, який проходить у нас службу в батальйоні від солдата до там майора, з кожного береш щось, тому що різні люди, різні життя солдат, з нього можна взяти дуже багато яких прикладів поведінки, в першу чергу, як людини. Тобто весь особовий склад – це є прикладом для мене, від якого я намагаюсь брати тільки найкращі якості. Це незалежно від того, чи це там якийсь мій командир, чи це якийсь мій підлеглий. Всі достойні того, щоб в них брали приклад.
Що б ти порадив людям, які планують кар'єру у військовій справі?
Плануйте швидше. <laughs> Але найбільш порада – це йдіть служіть там, де є знайомі. Вам буде легше в будь-якому випадку. Хтось, так сказати, боїться армії, хтось не боїться. В будь-якому випадку, так чи іначе, хочемо ми того чи ні, служити будуть усі. Тому шукайте підрозділ, пораджу вам шукати підрозділ, шукати знайомих в цьому підрозділі, щоб було просто намного легше осваюватися. Я навіть гадаю, що кожен має служити по своїм, так сказати, і морально-діловим якостям. Хтось там був будівельником раніше. Ми, наприклад, таких дуже добре приймаємо, тому що він вже має якісь ази будівництва у нас, тобто є що будувати. Там хтось там фахові має там електрика, також є в Державній спеціальній службі транспорту, тобто батальйон, який займається електризацією. Багато-багато спеціальностей, їх на всіх хватить точно. Йдіть по спеціальності в Державну спеціальну службу транспорту. Люди, які дійсно і хочуть, і можуть, і будуть.
І на завершення. Наразі існує думка, що не можна залучати молодих людей 18-25 до служби. Але інші кажуть, що навпаки, молодші люди краще увільються в військо і швидше навчаються. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю з цього поводу, що всі, хто хотів, вже прийшли, а період з 18 до 25, я б, наприклад, в тилові підрозділи, хай виконують якісь повсякденні завдання, забезпечення, так сказати, того процесу. Якщо він далі забажає за своїм бажанням піти вже на передову конкретно, то так іде. Але, в принципі, тилові підрозділи можуть бути забезпечені також з 18 до 25 хлопцями і частково придатними. Я вважаю, що так. Вони мають служити. В чому плюси молоді? Наприклад, в тому, що це ще не зовсім сформований організм, і з нього можна, грубо говоря, кувати залізо, яке в подальшому буде просто стіною нації. І якщо, тобто, війна буде продовжуватись не один рік, там їм прийдеться, але вони вже будуть навчені в будь-якому випадку. Хлопці, які там, да, з 18 починають служити, вони, може, вже не захочуть бути солдатом, вони захочуть бути сержантом, хтось навіть офіцером. І їм буде час для розвитку. Тобто, коли там він 18 вступив, там пішов на кафедру військової підготовки, хоче вже отримати лейтенанта, він не хоче бути сержантом, він хоче бути офіцером, в ньому є лідерські якості. То ось це тільки великий плюс, що в 25, там, 26, а він вже повноцінний офіцер, він вже командує людьми. І так чи інакше служба вона буде продовжуватись. Просто в якому статусі у нього, з якою роботою, чи він буде виконувати завдання, тобто як повсякденної діяльності, чи він буде вже глобалізацію своїх знань проводити, і вже у нього буде в підпорядкуванні особовий склад, і він буде більш глобальні завдання виконувати. Я б навіть радив дійсно вступати до кафедри військової підготовки Державної спеціальної служби транспорту і відновлювати країну.
Дякую тобі за твої слова, твою службу. Я впевнений, що такі молоді офіцери, командири, як ти, це майбутнє нашої служби і в цілому України. А ті, хто хочуть долучитися до лав Державної спеціальної служби транспорту або вступити на кафедру військової підготовки, переходьте за посиланнями під цим відео.